Привіт усім! Давно не знімали відео, бо немає часу. Але хочу вам зняти відео про незапланований експеримент в цьому році. В цій теплиці росла розсада і був перед тим розкинутий гній. А в ньому було багато нездалих помідорів з минулого року, тих, що ми висаджували F один гібридів. Із цього насіння повиростало багато розсади, яку нам було шкода вирвати, і так ми її лишили. І хочу одразу відповісти на багато запитань, які є в Ютубі, чи варто сіяти F два, чи будуть врожаї, чи будуть смачні. От вам наглядний вигляд цього всього, що в нас вийшло. Зразу скажу, по смаку помідори деякі навіть кращі, такі як Happiness, дуже солодкі. По вигляду є і кращі, є і гірші. Наприклад, каста практично нічим не відрізняється, є малесенький хвостик. Ми нічого не підв'язували, так як тут детермінантні, так як вони собі де самі почали рости, так і росли вони вже. Ми нічого не рухали. Але думаю, хай кожен для себе зробить висновок. Я вважаю, що для себе можна сіяти, для продажі ні, тому що мають деякі відмінності. Наприклад, бресколіно, різні кущі мають різний вигляд. Наприклад, ці по смаку вони хороші, ми їли, але на вигляд вони вже відрізняються, не мають цієї форми. Але таких є процентів, мабуть, двадцять. А процентів вісімдесят дуже подібні на бресколіно. В'яжуть дуже сильно, все у цвіті. Практично цвіту не скидають вони, як і звичайний бресколін. Ось бобкат, як нав'язав. Дуже гарні, дуже великі помідори. Тому для себе рекомендую сіяти і F два. Ось, бачите, так само бресколін, практично такої ж самої форми. Звичайному бресколіну пімчик трошки ще має виїмку таку всередині, а тут, тут просто з хвостиком. Ну, в'яже так само багато. Кажу, по зовнішньому вигляді процентів двадцять кущів відрізняються.
Не скажу гіршу чи кращу. Кожен кущ по-своєму. Ці от довші близьколіна. Ну, на смак всі гарні. Тому нехай кожен вирішує для себе. Так як наїдло просто для себе, можна висівати F два, нічим вони не будуть гірші, врожайні, смачні. А як на продажу, щоб вони всі були однакового вигляду, то краще, звичайно, F один. Ви тоді будете впевнені, що у вас виросте.